На папері бійців ЗСУ всі ці роки годували осетриною. І не тільки нею. У списках були спаржа, соки прямого віджиму, консервовані ананаси та інші делікатеси. І все це у старому каталозі, затвердженому офіційно для закупівель. У 25-му році Міністерство оборони нарешті провело оновлення стандартів. Осетрину виключили, каталог переглянули, а харчування стало набагато ближчим до реалій бойових умов. Що ж тепер у меню захисників? Чи справді ці зміни покращили якість харчування для військових? І чому простий, стабільний та поживний раціон на фронті іноді важливіший за найдорожчі продукти в каталогах? Я Микита Гаврилюк. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і давайте разом розберемося, як насправді харчуються українські військові. Почнемо з головного питання: хто визначає, чим годують українського військового? Адже не секрет, що реальні потреби на фронті часто не збігаються з паперовими нормами. Із 23-го року цим питанням опікується спеціально створена установа – Державний оператор тилу. Вона відповідає за проведення тендерів, закупівлю продуктів та контроль постачання. Саме цей орган розробив і оновлює каталог харчування. Це офіційний перелік дозволених продуктів для армії. Саме каталог визначає, чи отримає підрозділ оселедець, тушонку, гречку чи пюре. У попередніх версіях цього переліку траплялися позиції, які викликали подив. Осетрина, теляча вирізка, спаржа – усе це могло офіційно закуповуватися. Формально задля гнучкості постачання. Але на практиці ці позиції стали підґрунтям для корупційних зловживань.
Короче, я стільки служу вже в ЗСУ, я ще такого не бачив. Подивіться, що написано. Хек. Начебто має бути хек, да, рибка. Откриваєш, короче. А тут кальмари, йо-моє, короче. Ящик кальмарів. Що мені з ними робити оце, а? Я ще до такого не був готовий. Це нам сьогодні в столові видали ящик хека, але на хеки вони щось не дуже схоже. Схоже на кальмарів.
Ну, наприклад, проста математика. Кілограм осетрини на ринку коштує від 1000 до 1500 гривень, тоді як скумбрія або хек у 5-6 разів дешевші. Водночас вони мають таку саму поживність і доступні для закупівель без шкоди для бюджету. Тож цілком логічно, що такі делікатеси прибрали з переліку. Каталог формують на основі державних стандартів харчування та практичних рекомендацій військових частин. Після затвердження список стає основою для тендерів, які проводяться через систему «Прозоро». Постачальники мають відповідати низці умов: наявність сертифікатів, підтвердження походження продукції, дотримання логістичних термінів. За даними «Прозоро», участь у таких тендерах можуть брати і великі торгівельні компанії, і локальні виробники, але з дотриманням усіх процедур.
Раніше, зокрема і через особливості каталогу, були можливі історії про яйця по 17 гривень. У 2025 році список оновили, видалили надмірності, зокрема осетрину, спаржу та крупу саго. Якщо знаєте, що це, напишіть у коментарі, бо я особисто не знаю. І нарешті запровадили стандартизацію. Тепер молочні продукти мають бути без рослинних жирів. М'ясо та риба надходити лише у якісній упаковці, а риба ще й без голови. Всі вироби з борошна, консерви та ковбаси лише найвищої якості, а сосиски, сардельки та овочі тепер мають визначені стандарти форми та розміру. І якщо у вас виникло питання, то так, в теорії раніше можна було поставити до війська гнилі продукти. Згідно з інформацією Міноборони, кожен продукт тепер супроводжується описом характеристик: калорійність, склад, спосіб приготування, рекомендовані способи зберігання. Ці зміни справді нагадують реальну реформу. Причому не на словах, а на практиці. Каталог – це лише інструмент. А що конкретно сьогодні їдять військові? Добовий раціон передбачає приблизно 3,5-3 800 кілокалорій. Він обов'язково включає у себе суп, м'ясні чи рибні страви, гарніри, салати, чай та хліб. Ну, наприклад, сніданок – це каша з м'ясом або омлет. Обід – борщ та плов або картопля з оселедцем. Вечеря – це котлети з макаронами та чай. Наші колеги з сайту Oboz поспілкувалися зі старшим кухарем одного з підрозділів. І ось що він розповідає.
У нас три каструлі по 40 літрів. Встановлена норма 500 мл борщу на людину виконується. По інших стравах не міряємо, скільки насипали на око, стільки й твоє. Продукти, у принципі, нормальні, тільки от молочка кепська. Часто замість нормальних сирів продукти, які містять молоко.
У тилу їжа для бійців готується у стаціонарних їдальнях. Тепер чітко прописано, що готувати мають тричі на день. На прифронтових територіях, і тепер це також унормовано, раз на день готують обід на польових кухнях, а от на передовій переважають сухі пайки. В них входять набори з основною стравою, галетами, паштетами, чаєм, сіллю, медом, джемом, сірниками. Коротше кажучи, все необхідно в одному пакеті. За даними Генштабу, з 2024 року частина пайків почала комплектуватися у реторт-пакетах, спеціальній упаковці, що дозволяє зберігати смак і якість без холодильника. Зараз YouTube переповнений оглядами на сухпаї ЗСУ, і от на що-що, а на них не жаліються.
Всередині у нас три пакети: сніданок, обід і вечеря. Почнемо зі сніданку.
Ще один критично важливий елемент, який запровадили, це контроль якості. На практиці перевірки здійснюють логістичні підрозділи, представники військової служби правопорядку, а також самі кухарі. Якщо виявляються проблеми, наприклад, зіпсовані продукти або порушення температурного режиму, то складається рапорт, і постачальник може бути вилучений з реєстру. За словами військових, найчастіше проблеми виникають з молочними продуктами, овочами та м'ясними консервами, особливо в теплу пору року. Саме тому у 2025 році посилили вимоги до опакування та доставки, замороження, термобокси, перевірки на складі. Існують також інструменти зворотнього зв'язку, зокрема через командування або спеціальні додатки. Військові можуть залишити скаргу або зауваження щодо конкретного пайка чи постачальника. Це дає змогу оперативно реагувати. А тепер трохи про тих, хто цю їжу не просто розподіляє, а готує. Армійські кухарі – це окрема каста в кожному підрозділі. Зазвичай це досвідчені солдати або контрактники, які мають базову кулінарну підготовку, але найголовніше – витримку. Так, на підрозділ в 200-250 осіб за штатним розкладом має бути 5 кухарів. Старший, 3 звичайні та помічник, у якого допоміжні завдання. Умови не завжди прості. Якщо в тилу є обладнані кухні, то ближче до фронту буржуйка, котел і дрова. Часто кухар сам і чистить овочі, і готує, і миє посуд. Та навіть попри все це в багатьох частинах вдається зберегти стабільність. Гаряча страва двічі на день, чай обов'язково. Наприклад, у 93-й окремій механізованій бригаді кухарі організували повноцінне харчування прямо на передовій, використовуючи польові кухні та імпровізовані засоби приготування. На фронті кухар – це не просто спеціаліст, а моральна опора всієї роти. Кухарі також часто стають першими, хто виявляє проблеми з якістю чи кількістю продуктів. Якщо щось не так, саме вони першими повідомляють командування, і саме на їхній креативності тримається меню, коли постачання запізнюється або щось псується. Інше важливе питання – це походження продуктів. У 2024 році Міноборони почало активніше впроваджувати принцип імпортозаміщення. Наприклад, раніше в раціоні часто траплявся хек із Чилі. Дорога і примхлива до зберігання риба. Зараз її все більше замінюють на товстолобика, коропа чи навіть форель українського виробництва. Це має кілька переваг. По-перше, вітчизняна риба доступніша за ціною. По-друге, вона не потребує далекої логістики, її можна закуповувати по регіонах. І по-третє, це підтримка локального виробника, що особливо важливо в умовах війни.
Наприклад, у Харківській області місцеві рибні господарства почали постачати продукцію безпосередньо до військових частин. Це дозволило скоротити логістичні витрати та забезпечити свіжість продуктів. Також у Львівській області фермерські господарства активно співпрацюють з армією, постачаючи овочі та крупи. Тож форель із Закарпаття на фронті – це вже не фантастика, а економічно обґрунтований вибір. Аналогічна ситуація з овочами та крупами. У пріоритеті локальні постачальники. Це не лише економія, а й додаткова гарантія свіжості, бо що менше кілометрів, то менше шансів, що продукт зіпсується в дорозі. І наостанок про найголовніше. Якість харчування для військових – це не просто питання смаку чи бюджету, це про повагу. Бо якщо людина захищає країну, вона має право хоча б на теплий обід. Без іронії, це один із індикаторів, як країна взагалі ставиться до армії. Армія не просить гастрономічних витребеньок, але кожен боєць має право знати, що пайок буде вчасно, що в ньому не буде гнилої моркви чи зіпсованого м'яса, і що його голос буде почутий, якщо щось піде не так. Скандали з завишеними цінами на продукти, як от яйця по 17 гривень за штуку, викликали обурення в суспільстві та стали символом недбалого ставлення до армії. У відповідь на це Міноборони запровадило низку реформ, зокрема оновлення каталогу продуктів та впровадження системи контролю якості. Турбота в тилу – це теж елемент оборони. Саме тому всі ці зміни від оновлення каталогу до репорт-пакетів мають значення. Вони не просто про їжу, вони про гідність. Дякую, що були сьогодні із нами. Напишіть у коментарях, чи надсилали вам знайомі військові сухпайки як сувеніри, або ж, може, ви знаєте інші цікаві історії про польові кухні. Підписуйтеся на канал і не забувайте ставити вподобайки. Ми працюємо для того, щоб говорити правду просто і по суті.